При медитації велике значення має глибоке і рівномірне дихання. Прийміть положення лежачи, руки по бокам вдоль тіла, долонями до неба. Все тіло розслаблене, очі заплющені. Глибокий вдих, видих. М'язи обличчя розслаблені. М'язи шиї розслаблюються і стають теплими і м'якими. Руки розслаблені від кінчиків пальців до плечей. Ноги нерухомі. Тепло підіймається від кінчиків пальців ніг до голови. Приємне тепло розливається м'якою хвилею по всьому тілу. Серце б'ється рівно і спокійно. Дихання глибоке і рівномірне. Я розслаблююся. Всі думки пішли. Я сам на сам зі своїм внутрішнім світом. Мені тепло та затишно. Я в стані повного спокою. Відчуй, наскільки розслаблене твоє тіло. Глибокий вдих, видих. Я живу. Я радію. Я відчуваю енергію та натхнення. Посміхнися і розплющуй очі.